Так, ми сьогодні готуємося до приготування різних прикормочної суміші на карпа. Завтра їдемо на карпа. І є один такий рецепт, примітивний, дешевий, але дуже ефективний. Він йде для кормушок як на пружинки, так на фідери, так і просто як прикормка. Роблю його в невеликій кількості, так як просто для показу. От. Що нам для цього потрібно? Пшоно. Просте пшоно, просто, як хоч називаємо, от небагато, небагато, воно дуже дешеве. Його беремо. Скільки? Ну, кожен вирішує для себе, залежно скільки буде прикормки робити. Ми багато не беремо, десь приблизно, ну, не знаю, 100, десь тако 100 грам будемо використовувати. Потім вівсяні пластівці. Для чого вівсяні пластівці? Вони дають муть, згущують саму суміш, вона робиться як пластилін така густа. І дає аромати. Наступне беремо семечки. Або готовий жмих, чи хто як називає. Ну, я купляю прості семечки, от хрустунчик, молю їх два рази на м'ясорубці, получається нормальна макуха. І так як нас короп любить кукурудзу, купили для аромату і для додаткової пилі кукурудзяні пластівці. Вони такі дрібні, і як хлоп'я такі свого роду. От. І додамо відповідно ще й їх. Все, приступаємо. Йдемо молоти семечки. От, ставимо зараз пшоно на 3-4 хвилини прокип'ятитися. Заварюємо його так якби. Засипаємо, ну скільки тут менше, як пів-півлітрової банки. Я не знаю скільки, ну десь 200 грам пшона. Маленьку каструльку. І заливаємо води так, щоб його покрити зверху. Не сильно води багато не треба. От отако. Чуть-чуть прикрили його. Так, щоб чуть-чуть прикрилося. І на 3-4 хвилини, щоб воно прокипіло. Поки пшоно у нас буде варитися, час від часу його треба помішувати. Ми за той час намолимо. Бляха. Жмиху. От. Все, поки воно нагрівається, йдемо молоти жмих. Семочки. Нормально, семочки, висипаємо в м'ясорубку. І 2-3 рази їх перемолимо. У кого є кавомолка, звісно ж, це упрощає задачу в рази. Отак, взад-вперед. Туго йде, звісно, спору немає, але промолоти можна.
Процес кипить.
Так, кипить, вже прокипіло у нас 3-4 хвилинки. Вже починає гуснути. От наша крупа. І головне постійно в кінці помішуємо, щоб вона не прилипла. Вода випаровується, я думаю, от тако воно майже готово.
Треба виключати.
Треба виключати газ.
І накривати.
Так, виключаємо і накриваємо його, щоб воно собі само, відповідно, само відпочило і остило. От. Ну, до температури такої, щоб ми могли в руки взяти. Все, накриваємо. О. Нормально воно перемолюється, все вперед. От. Туговато, але молиться. І так три рази пропустимо, і у нас буде не гірше, ніж на м'ясорубці. Ой, ніж на кавомолці.
А на що три рази? Що на одного буде замало?
Ну, все одно проскакують. А нам треба, щоб чим дрібніше було.
Для чого чому?
Ну, щоб потім в суміші не було цього. Комків таких не було. Ми ж робимо прикормку, щоб було у нас легенько, ми потім цей жмих будемо використовувати, щоб варити бойли. Ось, а в бойлах треба, щоб він мав консистенцію таку густу. Густу і без цих, щоб пористів, бо як буде пориста основа, буде він тріскатись бойли. От. Так. Ось вже останні грамульки висипали, вже домололи нашу макуху.
А ну висип, покажи, скільки у нас вийшло.
Да. От з трьох пачечок, сімочок. Скільки там грам?
Сюди висип.
Зараз, маса 100 грам.
Та десь 100 з чим.
100 грам сімочок, 3 пачки вийшло от стільки на смаку.
Ах, а запахи.
А запах капець. Ну, кавомолкою ліпше і швидше би було молоти, ну але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Для прикормки така суміш піде, а от для болю ми її просто ще раз просіємо через ситце і буде якраз супер. От стільки у нас вийшло. От. Так, повертаємося до нашої прикормки. Ми зараз кипятимо чуть-чуть води, ну зовсім чуть-чуть, нам макухи багато не треба, жменьку, тако візьмемо жменьку макуху. Ми її просто запаримо чуть-чуть в воді, щоб вона ще більше віддала свого аромату. От. От 100 грам води закипятимо, буде якраз нормально. От. Беремо ложку столову жмиху цього. Я думаю, для нашої прикормки більше не треба. Отак. Ну дамо, ладно. Майже дві. Такі маленькі. Не будемо скупитися. От, вода в нас кипить уже.
Беремо воду, кипяточок, оп. І буквально чуть-чуть. Хоп. Все. Капульку перемішали, щоб він просто весь покрився, був мокрий. От такий він трошки ріденький, в нас якраз нормально. Кипяточком. І лишаємо. Та що ти, халва. Халва, понюхайте. А, халва натуральна. Та ви що, та то ж козяки, але пахнуть халвою.
Козяки.
<laughs> От, все. Накриваємо пакетиком, лишаємо, доки вони остинуть, і будемо змішувати разом з нашою крупою. Це...
Козяки.
Все, минут 5-10, я думаю, ми їх залишаємо в спокої. Так, от наше пшоно наше готово, вистило. Макуха теж. І змішуємо їм тепер все разом. От. І акуратненько то розмішуємо діло. Поки воно таке тепленьке, можемо його зразу розмішати з ароматизатором. В нашому випадку це аніс. Концентрований, тому ми багато не пшикаємо, 2-3 рази. Три пшика, я думаю, вистачить. Ух ти. От, суміш у нас виходить така клейка, робиться як пластилін. Якраз для набивання в пружинку саме то, що треба. О, на жмиху цей запах. От іменно от даєш холодне, ну немає того запаху жмих. А от чуть-чуть кип'ятку воно запариться, ну такий, хлопці, запах як халва. Халва натуральна. Між іншим, хтось бере і дає зразу ж таку халву.
А що, хлопці? Я тебе переб'ю, що дискримінація?
А дискримінація, що суто Ну добре, жінки рибачки теж бувають. Славнозвісна пісня «Рибачка Соня». <laughs>
Хіба вона була рибачка?
Та оце, коротше, мішаємо, прийшов анекдот в голову. Збирається чоловік на рибалку, жінка каже, що, бляха, опять підеш на рибалку, риби не наловиш, бляха. Нап'єшся, як свиня, та слухай, ну дивись, готуй, от прикормки, все, ну як риби не наловлю, та ти що, на таку прикормку. Приходить ніч настала, приходить чоловік п'яний додому. Стукає у двері, жінка відкриває, дивиться на нього і каже, ну що, сука, накаркала? <laughs> <laughs> Ну, я надіємося, у нас так не вийде. А риба буде, і ми не будемо такі п'яні. <laughs> О, таке вже робиться, бачите самі, така суміш аж. От, аж прилипнеш, як магніт <laughs> прилипається. Оце означає, що нормально. Що ми тепер робимо? Поки повністю не розмішали, ми даємо вівсяні пластівці. Геркулес. Даємо так жменьку, дві. Чим він добрий?
Я переб'ю, а їх, напевно, ці пластівці суто на це купляють, на прикормки.
По-перше.
Люди їх їдять?
Та чому? Та ні, їх їдять, їх каші варять, і то.
Ну, хіба бабки-пенсіонерки, ну.
Англічани, це ж любима страва англічанів, вони зранку ж сніданки роблять з цих.
Ні, ну та у них там пластівці пластівцям рознь.
Ну, а от притворне влияние Запада. <laughs> А ми то, що вони їдять, ми і рибі даємо. <laughs>
Кажемо, що в нас хуйово жити.
Та в нас жизнь прекрасна. Вот. Для чого даємо пластівці для риби? Вона, по-перше, дає муть. Я вже це не раз сказав, не два і не три. Плюс вона витягує лишню вологу, робить її ще більш такою клейкою. І така вже густа робиться. Ну, одним словом, забив, і можна на 6-8 годин не переживати. <laughs> Ну, це шутка, звісно. Ну, я думаю, що годинки дві, якщо без кльов'я буде, то можна не витягувати.
Не видно руку.
От. Ага. От, трошки розмішали. І для того, щоб ще більше муті і ще більше аромату ми дали, даємо коронну таку штуку, як кукурудзяні пластівці. Пластівці, але не такої фракції, як оце вівсяні. А вони щось таке, як чіпси. От такі, як чіпси, виходить. Вони крихкі такі взагалі. О, і вони дуже гарно, що ми їх даємо, вони, по-перше, колір дають, жовтий. Риба його бачить і виходить такий офігенний стіл. Стіл для риби, який вона бачить що здалека ще. О, ну і та на гулянці, та взагалі, ну так риба йде, як сіре, от сіре кинув, риба не бачить сірого.
Типа на гулянці риба. Угу.
А це так, щоб здалека бачила, <laughs> розумієш? О. Так що ми все робимо правильно і надіємося, що риба нас оцінить і крупняк до нас підійде.
Якщо він є.
Якщо він є, звісно. От, мішаємо, мішаємо, нормально вимішуємо. І можна сказати, що от наша прикормочка готова.
І що, так само кидаєш воду тупо і?
В пружинки забиваємо в пружинку, кидаємо в воду, забиваємо фідерні прикормки. Це прикормочна суміш. От. А куди ви вже її будете використовувати і як, ну це вже хто як захоче.
Типа багатоцільова?
Універсально, як і все у нас. От дивіться, як вона ліпиться. От такими кульками. Ось, поліпили такими кульками, досить такі. От фракція така, що як намочиться, буде розпадатися якраз нормально. От. От такі кульки робимо.
І все. Ну, оце ми зробили, їх бажано ще залишити на хвилин 15-20, щоб вони повністю вібрали всю вологу. Щоб не були аж такі тверді і м'які, зам'які. А от лишим, хай вони настояться. Ось.
Щось вони мені нагадують.
Що, дитяче? <laughs> Дитячі какашки? <laughs> Да, нормально.
Та ні.
<laughs> От і все. На цьому наше відео закінчуємо. Всім удачної рибалки. Аромати халви і анісу переплітаються. Я думаю, короп прийде.
Смачного коропу.
Смачного. <laughs>